Частина 39, за кого в біса я вийшла заміж, усе, що ви почуєте напевно, у цій частині, і у наступній частині усе це відбувається у липні 2021-го. Заяву на розлучення подано наприкінці червня. Я отримала його підпис на угоді про розлучення. Я думала, що мені доведеться чекати 30 днів, перш ніж я зможу подати це до суду. І тож, це все це ніби період підвішеного стану, бо я все ще в цих 30 днях. Тож, він залишив свій, він залишив свій рюкзак у будинку, рюкзак з купою документів. Всередині рюкзака були документи, які я знайшла. По-перше, я знайшла документи пакет від компанії з приправ. Де було показано його внески в пенсійний там же було вказано, що його було звільнено отже, його звільнили з компанії, з приправ згідно з документами в пакеті, який я бачила у рюкзаку, який він залишив у мене вдома. Також у рюкзаку були розрахункові квитанції з попередньої роботи, де він працював на кладовищі. На тому ж кладовищі, на яке він водив мене, щоб показати мені, де поховані його бабуся і дідусь. Отже, ну ми продовжимо. Я роблю це відео і розповідаю це те, що він казав мені, це те, що я з'ясувала. Він сказав мені, що там поховані його бабуся і дідусь. Він показав мені надгробок із прізвищем. Якщо ви повернетеся до попередніх частин, я казала про це. Правда в тому, що вони не поховані там. Він не має жодного відношення до людей, похованих у цій конкретній могилі. Єдина причина, з якою він про це знав, бо він там працював. Також у рюкзаку була копія водійського посвідчення адреса, яка була там указана. На це у мене досі немає відповіді. Але адреса у посвідченні була тією ж адресою, що і кладовище. Бо я шукала її в Google. також. У рюкзаку були документи з іншої роботи в будівельній компанії. Тобто, це були розрахункові квитанції від іншої будівельної компанії тут, в Атланті, на якій він працював. На ній не було дат, тому я не знаю, коли він працював у будівельній компанії. Також у рюкзаку були документи. документи по безробіттю. Тож здавалося, що він став безробітним. Безробітним одразу перед тим як я зустріла його. Я зустріла його в березні. Схоже, він став безробітним в січні та лютому. Отже, ще раз підтвердимо: він не працював у компанії з приправ протягом 6-7 років. Також там були клаптики паперів від тимчасового агентства. Там, де це була інформація про роботу, на яку його було призначено, що це за робота компанія з виробництва приправ. Він мав бути водієм навантажувача, це те, що було вказано. Тож я інтерпретую це так, що він може керувати навантажувачем, але він завантажував би 18-колісні вантажівки, щоб вони виїхали на доставку. Також у цьому рюкзаку були документи з суддів округу Клейтон, здається, із Вікер. Як же вона в'язниця вікендер? Було якось в'язниця вікендер, тож довелося провести невеличке дослідження. Тож це означає, що є варіант, де, якщо у тебе є робота, скажімо, тебе було засуджено до 60 днів в'язниці, але у тебе є робота на повний день. Очевидно, суд може сказати: добре, ти підеш до в'язниці на вихідні. Іншими словами, ти маєш з'являтися до в'язниці в, в п'ятницю о 5.00, і ти будеш там у п'ятницю, суботу, неділю. Ти вийдеш в неділю о шостій годині. Судячи зі всього, це реальна фігня. То що ще було в рюкзаку? Було кілька жовтих квитанцій за різні вихідні, про які він мав повідомити і вийти з в'язниці. І останнє, але не менш важливе, були додаткові фото. Також були деякі Хотіла сказати фото про сімейні фото. Також були деякі, була ще одна додаткова копія його водійського посвідчення з адресою в Дагласвілі. я подивилася цю адресу. Ім'я пов'язане з цією адресою було тим же ім'ям, що і колишня дівчина, яка була у нього між колишньою дружиною і мною. Якщо ви повернетеся до відео, де я розповідаю про розмову з колишньою дружиною. Вона скаже мені, що адреса пов'язана з колишньою дівчиною. Я просто кажу, що це так, те, що вона сказала мені, це правда. Тож, через все, що я знайшла, я вирішила спуститися в нову кролячу нору. Повторю те, що я сказала у попередніх відео. Колишній чоловік завжди був прихильником правоохоронних органів. Його батько був відставним офіцером поліції. Я просто розповідаю всю історію. Його батько був відставним офіцером поліції, мама була вчителькою на пенсії. після того як його батьки після того, як його батько вийшов на пенсію, вони переїхали в огасту, заснували церкву. Він привів мене в ту церкву в огасті. Того ж дня, коли відвіз мене на зустріч зі своєю тіткою, яка жила в Огасті. тож це те, куди він насправді привів мене, так само як він привів мене на кладовище. Ось що я знайшла у рюкзаку квитанції в'язниці Вікендер. Я пішла далі і перевірила онлайн, щоб точно дізнатися, чому він мав бути у в'язниці на вихідних. І я збираюся закінчити цю частину тут. Наступна частина пов'язана з його кримінальною історією. Частина 40. За кого в біса я вийшла заміж. Отже, ми зараз знаходимося в липні 2021-го у тому моменті, коли я розмовляла з двоюрідною сестрою, і вона дала мені номер телефону старшого брата. В цьому відео ми назвемо його Крісом. Кріс. Був дуже приємний. Я подзвонила йому. Він був милостивий. Він був готовий відповісти на будь-які мої питання. І він сказав мені, що він сказав, мій брат завжди був брехуном. Він завжди був брехуном. Він каже: але питай мене, що цікавить, і я підтверджу, що реально, а що ні. Перше питання у мене було: коли ви востаннє говорили з ним? Не роздумуючи, Кріс каже. 2015-й, одразу після похорону нашої матері, я розповіла йому про телефонні дзвінки. Той факт, що Ліджен висить з ним на телефоні по 30-35 хвилин, сміється, розмовляє з Крісом, передає мені повідомлення від Кріса та передає повідомлення від мене Крісу. Не роздумуючи, Кріс каже, що ніколи не розмовляв зі мною. І я кажу, він каже, я скажу так. Можливо, він говорив по телефону, але не зі мною. Він каже, бо він знає. Якщо я коли-небудь побачу його, я не деру його дупу. І я сміюся, бо саме це Ліджен любить говорити, я не чийсь зад. для людей, які розгубились, типу, чекай, що тоді означають ці дзвінки? Це означає, що кожного разу, коли мій колишній чоловік. Був на телефоні, тримав отак телефон, розмовляв, сміявся, відпускав жарти. Агов моя дружина сказала, типу, ми можемо піти пізніше цього вечора та всяке таке. Кожного разу, коли він робив таким чином, кожного разу, коли він телефонував або розмовляв, як він стверджує з крісом, нікого не було на телефоні. Нікого не було. Ось що це означає. Тож я розмовляю з Крісом. Мій розум в шоці. Це лопається як. Тобто я Я божеволію. Я божеволію. Бо це означає, що протягом останніх 4-5 місяців, щоранку, коли в нього була телефонна розмова зі своїм братом Крісом, зараз, в режимі реального часу, я розумію. Що ці телефонні розмови були фейком? Тож Кріс каже мені, може він розмовляв з кимось іншим, але це був не я. Він сказав, що єдиним членом сім'ї, з яким насправді розмовляє Ліджан, був близнюк, і це лише тому, що з якихось причин, мабуть, через те, що вони близнюки, він допомагає йому, коли йому це треба. Ліджан дзвонить близнюку лише тоді, коли йому потрібні гроші. Та близнюк за словами Кріса. Зараз це та частина, яка може шокувати брат близнюк, що старший на 20 хвилин, є віце-президентом його компанії. Одружений, їздить на розкішному автомобілі і живе у будинку з чотирма спальнями в Нешвілі. Тож Кріс каже мені він такий, схоже він взяв особу близнюка і намагався поводитися так, ніби то його життя, і це він такий. Що Ніга ніколи не мав грошей, ніколи не тримався на роботі тривалий період часу. І він такий: ти кажеш мені, що він стверджує, що він був віцепрезидентом компанії? І він такий. Ти коли-небудь щось бачила? Ти коли-небудь зустрічала людей? Кріс, я поважаю той факт, що він ставив мені ті самі питання, що і ви зараз. Ти коли-небудь бачила членів його родини? І я сказала йому я сказала, я бачила вашу тітку. І що це за тітка? Я кажу йому її ім'я. Він каже, що це не наша клята тітка. Не знаю, чи мали ви коли-небудь справу з людьми з Філадельфії? Тож він був просто гучним. Він такий, це не наша тітка. Він каже, це краща подруга нашої матері, і я не довіряю цій шкапі. Вибачте, просто те, як він це сказав, викликає у мене сміх. Байдуже. Він такий, я їй не довіряю. Я їй зовсім не довіряю. Вона не наша тітка. Вона була кращою подругою нашої матері, коли наша мати жила в огасті. Вона не наша тітка. Тоді я пояснила йому про інших братів. Братів, пам'ятаєте, від його тата було два зведені брати один жив у Балтиморі, один в Огасті. Кріс на телефоні каже: Я не знаю, хто ці нігери. Вони не пов'язані з нами. Він каже, у нашого тата ніколи не було інших дітей. Він такий, ти хочеш сказати мені, що цей нігер ходить і розповідає людям, що наш тато мав дітей поза мамою? І я кажу йому. Ну, як він каже, що два брати з'явилися раніше за всіх вас. Він такий біс, ні. Ні. І тоді я пояснила йому про сестер. Він такий: хто така в біса Шанте? І я така: очевидно, Шанте, знову ж таки, я кажу те, що мені казали? Шанте сестра, яка живе в Дагласвілі, одружена з двома дітьми. Він такий ні. У нас немає сестри. Розповіла йому про Кім. Він каже, що Кім не наша сестра, вона кузина, і вона він каже: я знаю, що вона не розмовляла з ним ніколи і ще два дні. Він каже: тож єдині люди, які є членами його родини, це Кріс та Близнюк. Він такий: у нас є тут кузени. Я розповіла йому про хруща. Я розповіла йому про дядька. Я розповіла йому про бабусю. А він просто сидить такий. Боже мій, він каже: він такий. Я розумію, що в кожних стосунках, в які вступає мій брат, все стає гірше, і схоже, він дійсно ще гірший, ніж він був у минулих стосунках. І я подумала, що він говорить про колишню дружину, з якою я говорила. Ні, він і гадки не мав, що є ще одна дружина. Знову ж таки, він не розмовляв з ним з 2015-го. Отже, він такий, найкраще, що я можу тобі сказати, це він каже: дяка Богу, у вас з ним немає дітей. Він каже: розлучись і забудь, що ти коли-небудь зустрічала цього чоловіка. І він такий: я знаю, як це звучить, бо він мій брат. Він каже, але якби я міг не звинувачувати його, я б цього не робив. І я сказала йому щось, що я, мабуть. Не мала б розповідати на весь Тікток. Це не той, кого ти забудеш, це не ситуація. Знаєте, чоловіче, я його навіть не пам'ятаю. Ні, чого я не пам'ятаю, це версії себе до того як зустріла його, бо поки що нічого не виявилося правдою. Єдине, що крізь зміг мені сказати, що це правда, це перше. Так у Філадельфії є брат він. Так, у Нешвілі є брат. Близнюк. Так, обидва батьки померли. Це те, що мені казали з самого початку. Ця інформація відповідає дійсності. бабуся справді померла в 2008 році. Він такий, вона, вона точно не померла в 2020-му. Я розповіла йому, як знайшла некролог. І тож він такий. І дядько. Він каже, про якого дядька він говорить? Бо якщо ви пам'ятаєте... Ще в одній із частин я розповідала, як він казав, його дядько давав йому пораду, чому він не повинен показувати свій, свій ощадний рахунок. Щоб я це побачила, він не дав мені побачити, і тому я розповідаю Крісу про дядька. Він такий той дядько мертвий багато років. Я розповіла йому про Хруща. За його словами, Хрущ мертвий багато років. І я кажу: Крісе, він розмовляв із Хрущем по телефону. Переді мною він такий: це був не Хрущ. Він каже: схоже, мій брат вигадував розмови. Він каже: він точно вигадував розмови зі мною. Він каже: я в жодному разі не буду теревенити о шостій ранку. Тож розмова з Крісом підтвердила, що це справжнє генеалогічне дерево і ні, ніколи не було ранкових розмов з його братом, коли я збиралася на роботу. Вони ніколи не говорили до наступної частини.